Якщо людина звільняється за допомогою російських адвокатів, таких випадків багато, близько 300. Якщо людина звільняється, ось як розповідала пані Юлія, на плац вивели виправної колонії, відкрили браму, йдіть, ідіть, і вони пішли, то в цьому випадку у людини нема можливості в більшості випадків повертатися напряму в Україну. Люди їдуть через Європу, і, відповідно, хтось з них залишається в європейських країнах. Тому що так, вони мають інформацію про те, що в випадку повернення в Україну будуть проблеми, на жаль.